Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, до нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас 2018 року випуску, обладнаний 1,7 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи з пробігом 188 тисяч, ціна даного автомобіля 13 890 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Задній ряд у нас повністю потонований. Авто у нас семимісне, має чудовий місткий багажний відділ та третій ряд сидінь. Тобто його, якщо скласти, ви отримаєте дуже місткий багажний відділ. Ось так він буде виглядати. Ось так у нас виглядають сидіння. Не затерті, не подерті, без жодних нарікань. Далі, друзі, перейдемо до салону. У нас чудовий текстильний салон чорного кольору. Одіти ось такі чорні комбіновані чохли. Далі, друзі, дах без нарікань. Також є виходи під швидкісні зарядки. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі безключовий доступ. Електроскладання, регулювання та підігрів дзеркал, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, система старт-стоп, клімат-контроль двох зон, мультимедіа, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.